Доброго дня, дорогі друзі! Доброго всім дня присутнім в цьому залі. Сьогоднішня наша зустріч хай принесе вам радість, душевне тепло, впевненість у завтрашній день, спокій і перемогу, і мир, який ми чекаємо з нетерпінням. Вас прийшли сьогодні, до вас прийшли на гостину сьогодні мистецький гурт «Волонтер» в складі заслужених артистів України брати Євген і Вадим Гжегожевські, лауреати міжнародних конкурсів. Дякую. Лауреати міжнародних конкурсів Оксана Малінковська і Валентина Українка, Тамара Попик і, як я вже сказав, Ірина Федоровська. Дякую, дякую. Також до вас прийшли на гостину голова громадського об'єднання Асоціації громадських організацій Хмельниччини з національно-патріотичного виховання Константиновський Петро Степанович, поет, пісняр Володимир Григорович Олійник. Сьогодні буде презентація книги, яку нашим поетам вдалося випустити. Вона називається «Наше слово – зброя». На презентації будуть зачитані вірші із цієї книги, буде читати Неля Нагорянська. До вас також прийшов голова спілки Конгресу літераторів України Чевелюк Микола Вікторович. Тут, вроді, всіх гостей вам я представив. Хочу сказати одне. Серед українського роздолля Поділля наше розцвіло, міцніла тут козацька воля, й моє коріння поросло. Світле, голо, світле, голосне й привітне, тут чарами Поділля квітне, йому я крізь роки гукаю: добрий день, мій рідний краю, мій Хмельницький. Для вас співають Оксана Малінковська, Валентина Українка.
Промінь ранковий над лугом світлиться, світлий розмай понад містом Сонечка усміх крізь хмарку пробився, то день новий до Хмельницького йде. Доброго дня всім, кого я зустріну, доброго дня, хмельничани мої. Хай він несе вам любов лебедину, щастя несе, та й на білім крилі. Всі поспішають, всі справи чекають, стелить життя нам стежини свої, та молодята весілля гуляють, збільшився рід хмельничан на землі. Доброго дня всім, кого я зустріну, доброго дня, хмельничани мої. Хай він несе вам любов лебедину, щастя несе, та й на білім крилі. Серце радіє і щастя іскриться, дзвін мелодійний до храму зове. Йду помолитись за рідний Хмельницький, місто, яке в моїм серці живе. Доброго дня всім, кого я зустріну, доброго дня, хмельничани мої. Хай він несе вам любов лебедину, щастя несе, та й на білім крилі. Щастя несе, та й на білім крилі.
Дякую. Дякую. Дорогі друзі, сьогодні у кожній українській хаті люди в молитві.
Звертаються до Бога, просять миру для нашої рідної України. Чорні могили, спалені села і міста, глибокими ранами ятрать душу, сольоні сльози виїдають очі, малі діти стають сиротами. Матері і молоді жінки одягають чорні хустини. Ось така ціна всій нікому не потрібній війні. Я прошу вас пом'янути всіх, хто загинув на цій війні, хвилиною мовчання. Дякую, друзі. Сідайте. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Мої сини, мій син співає Тамара Попик. Мої сини.
У яснім небі янголи літають, на білих крилах радість нам несуть. Щаслива я синочків пеленаю, молюся, хай здоровими ростуть. Мої сини, два янголи кохані, яке це щастя, що ви в мене є. Ви моя гордість, прихисток для мами, цей дар великий людям Бог дає. Там, де б'ється два серденька, там квітують небеса, завжди з вами ваша ненька, ах, яка ж це краса, два синочки мої любі, два соколики мої, хай буде у щасті.
Доля, і прийдуть щасливі дні. Ростуть сини і сили набирають, веде їх у життя моя любов, а я в молитві Боженьку благаю, Святої Богородиці покров. Мої сини, мої ви соколята, мені вас дарували небеса, і ясним сонцем посміхнеться хата, а в хаті за столом моя сім'я. Там, де б'ється два серденька, там квітують небеса, завжди з вами ваша ненька, ах, яка ж це краса, два синочки мої любі, два соколики мої, хай буде у щасті доля, і прийдуть щасливі дні. Мої сини, мої ви соколята, мені вас дарували небеса, і ясним сонцем посміхнеться хата, а в хаті за столом моя сім'я. Там, де б'ється два серденька, там квітують небеса, завжди з вами ваша ненька, ах, яка ж це краса, два синочки мої любі, два соколики мої, хай буде у щасті доля, і прийдуть щасливі дні.
Дякую, дякую, дякую.
З вашого дозволу, хочу привітати сьогодні всіх у цій гарній, гарній залі і сказати щирі слова подяки всім, хто тут зібрався з такої гарної нагоди, і подякувати нашому Миколі Івановичу за те, що він свої пісні дарує людям. І на сьогоднішній день пісня «Мої сини», вона має зміст В кожній хаті, в кожній родині ми тільки молимо Бога, піднімаємо руки до небес, щоб наші воїни-захисники живими повернулися додому. Хай їм завжди буде добре там, на... і хай вони пам'ятають, що з піснею до перемоги. Сьогодні вас вітає мистецький волонтер.
Та й попробуй говори щось з цієї трибуни. Тому я поки передихну, а слово надається ректору університету Хмельницького управління права як там, і праці, да? Імені Юзькова. Омельчук Олег Миколайович, прошу, прошу.
Слава Україні! Вельмишановні представники Асоціації громадських організацій Хмельниччини з національно-патріотичного виховання, вельмишановні колеги, вельмишановні студенти, вельмишановні українці, щиро радий сьогодні бути присутнім на такому чудовому заході. Цей захід підтверджує те, що українська нація є надзвичайно патріотичною. І впродовж всієї історії ми і наші предки доводили і продовжуємо доводити цей факт. Найбільше, що ми любимо в своєму житті, ми любимо свою батьківщину, ми любимо свободу, ми любимо нашу гідність, і ми боремося за те, щоб наша держава була найкращою. На превеликий жаль, всі намагання, які були в історії нашої держави, спрямовані були нашими ворогами на те, щоб знищити нашу ідентичність, знищити нашу свідомість, перетворити нас на рабів. Але ніколи і ні в кого нічого в цьому не вийде. Допоки живий український дух, допоки ми любимо нашу Україну і любити будемо. Ми зобов'язані переймати це від наших предків, примножувати це і передавати нашим нащадкам. І ось цей нерозривний ланцюжок поколінь, який несе в своїх серцях, в своїх душах цю патріотичну рису, він назавжди стверджуватиме нас як одну з наймогутніших націй на землі. Я надзвичайно вдячний нашим друзям, талановитим, творчим представникам еліти Хмельниччини за їхню творчість, за їхній ентузіазм, за їхнє бажання і можливість творити навіть в такий непростий для України час Писати свої вірші, писати чудову музику, писати пісні, які можна передавати молодому поколінню, для того, щоб молоде покоління переймалося от тими рисами патріотичності, які є в душах творчої еліти і Хмельниччини, і України. Тож надзвичайно велика шана вам, шановні представники громадських організацій, бо надзвичайно важливо саме в цей важкий період народжувати такі гарні творчі праці, які зможуть вселити в серцях кожного з нас ось ту національність, національну ідею, свідомість і патріотизм. Щиро, щиро вам за це дякую.
Дякую.
Користуючись нагодою, шановний Микола Івановичу, дозвольте від імені Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова висловити подяку артистці хору академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Марині Клишнатій. Передати вам цю подяку.
Дорогі друзі, Марина готується до концерту. В них там має бути сьогодні теж концерт в філармонії. Тому я ось цю подяку, як, якщо вона встигне, то ми її тут вручимо. Якщо ні, я її передам від вас Марині Клишнатій. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, не байдуже дітям твоїм, Україно, доля, не злякає ворог лютий, нас не залякати, поглянь, діти твої ідуть, тебе захищати, волю твою, Україну, і народу славу, самостійна, незалежна, велика держава. Хай цвіте наша країна і не знає ліку, слава тобі, Україно, віднині й до віку. Козаченьки для вас співають Оксана Малінковська і Валентина Українка.
Їдуть козаченьки, та й біля річеньки, та й біля річеньки ручая, та й питають дівчину, та й питають дівчину, питають дівчину, ти чия, та й питають дівчину, та й питають дівчину, питають дівчину, ти чия. Осавула свиснув, шабелькою блиснув, шабелькою блиснув. Гей, гей, гей! Хлопці, не схиляйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся,
Чорних очей. Річка холодна, дівчина проворна, крутить та вирує течія. Дівчина веркоче, голову мороче, козаку шепоче нічия. Дівчина веркоче, голову мороче, козаку шепоче нічия. Козак молоденький, у хліва дурненький, а вона цілує, ой-ой-ой. Доки любив дівку, загубив гвинтівку, ще й коня та шаблю, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, їдуть козаченьки, та й біля річеньки, та й біля річеньки ручая. Та й питають дівчину, та й питають дівчину, питають дівчину, ти чия? Та й питають дівчину, та й питають дівчину, питають дівчину, ти чия? Та й питають дівчину, та й питають дівчину, питають дівчину, ти чия? Та й питають дівчину, та й питають дівчину, питають дівчину, ти чия? Гей!